Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Уряд відсторонив від виконання обов'язків міністра юстиції Германа Галущенка, який, як відомо, до призначення на цю посаду був українським міністром енергетики. Це урядове рішення ухвалене на тлі гучного антикорупційного розслідування НАБУ, пов'язаного із систематичними зловживаннями у енергетичній і не тільки сферах. Очевидно, що Галущенка можуть підозрювати у сприянні діяльності тим, кого Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура вже називають організованим злочинним угрупованням. І можна сказати, що розслідування діяльності цього угруповання тільки починається, а факти, пов'язані із зловживанням владою для збагачення, тільки починають оприлюднюватися. І кожного дня ми дізнаємося про нові і нові сенсації. Однак навіть на цьому скандальному тлі, та ще й тоді, коли мова йде про енергетику, яку намагається знищити ворог, міністр юстиції навіть і не подумав подавати у відставку. А уряд вирішив, що достатньо обмежити виконання його обов'язків до того моменту, поки розслідування не завершиться. До речі, нагадаю, що аналогічна ситуація свого часу була із колишнім же віце-прем'єром Чернишовим, який, як бачимо, виявився причетним і до нинішнього антикорупційного розслідування. І ця ситуація знову переконує мене в тому, на чому я наполягав вже багато років поспіль. Питання не у кадрових змінах. Питання у тому, хто контролює уряд і наскільки урядовці можуть відчувати себе безкарними, на кого вони орієнтуються: на парламент, на виборців, які обирають депутатів, чи на одну єдину особу. І, звичайно, коли мова йде про орієнтацію на одну єдину особу, будь-хто може вирішити, що є безкарним, і жодні антикорупційні органи, жодні правові інстанції, жодні розслідування не можуть добігти до кінця. І, як бачимо, від цієї ілюзії урядовці не можуть позбутися навіть зараз, коли антикорупційне розслідування перетворюється на справжній буревій в українському суспільстві.
Це і має так відбуватися, коли ціла держава починає зловживати власною конституцією. Коли замість того, щоб парламентарі шукали кандидатів на посаду прем'єр-міністра і міністрів, проводили із ними співбесіди, викликали їх на парламентські комітети, щоб все це було доступно громадянам буквально онлайн, щоб всі усвідомлювали, хто яким відомством керує, і щоб на будь-яку посаду не можна було призначити випадкову людину. Ну, це все, значить, ідеальна ситуація, але саме така ситуація і є частиною українського конституційного права. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці, де все, про що я вам розповів, це обов'язки депутатів Верховної Ради, які мають всі ці кандидатури знаходити, проводити розмови, пропонувати президенту України. А в українських умовах з 2019 року все відбувається навпаки. А навпаки, це і є ґрунт для корупції, ґрунт для зловживання владою, ґрунт до зневаги не тільки до парламенту. Багато хто з депутатів, якого, якщо ми говоримо про правлячу більшість, дізнавався про прізвище міністрів тільки в хвилину голосування, але й правоохоронними органами, обов'язком яких є боротися із будь-якою корупцією. Але насамперед, коли ми говоримо про Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, із високопосадовою корупцією. Я вже не кажу про те, що ініціаторами створення цих органів були наші західні союзники, а від грошей і допомоги цих західних союзників залежить виживання України як незалежної держави у багаторічній війні із Російською Федерацією. Я пам'ятаю, як багато хто глузливо сміявся наді мною, коли я постійно повторював, що тільки уряд національної єдності, ба більше, тільки професійний уряд національної єдності допоможе нам вистояти у війні. А вистояти – це ж не просто зберегти Україну як державність. Це ще й мати якісну зброю для української армії. От подивіться, що відбувається з нинішнім розслідуванням. Це не сидіти у темряві, коли задачею російського політичного і військового керівництва є знищення української енергетики з метою капітуляції української держави перед російською і з подальшим приєднанням її колишніх територій до Росії.
І коли в цей час чиновники і близькі до них люди думають виключно про гроші, так, ніби вони ці гроші зможуть якимсь чином витратити в разі, якщо українська держава зникне з політичної мапи світу. Так, ніби вони розуміють, що в них вічна посадова можливість. Ні. Якщо українська держава зазнає поразки, тут ніяких грошей не буде, а на Заході вони потраплять до в'язниць по корупційних звинуваченнях, тому що західні союзники і в цій ситуації будуть цікавитися, що ж відбулося з їхніми грошима. Таке дивовижне небажання подивитися буквально на кілька років вперед може ще бути притаманним людям, які ні за що не відповідають і сподіваються на державу, але дуже дивно для людей, які у цієї держави крадуть. І це ще раз говорить, що навіть в цій ситуації ми можемо говорити про абсолютно випадкових людей, які потрапили в урядові і навколо урядові кабінети. Про справжню лотерею, в яку вирішили зіграти десятки мільйонів українських громадян. Ну і знову повторю просту тезу. Чому війна перша проблема, а корупція друга? Тому що якщо б війни не було, і ми б дізналися про ці зловживання в сфері енергетики, це означало б просто, що хтось заробив додаткові гроші на обладнання, хтось за допомогою владних повноважень або стосунків із владою перемусив державу переплатити з наших податків за генератори чи за якесь інше обладнання для електростанцій чи теплових генерацій. А в умовах війни це означає, що половина країни може залишитися без світа, тепла і води на довгу чорну зиму. Ось чому війна важливіша за корупцію, і ось чому країна, громадяни якої, усвідомлюючи, знаходяться у військовому конфлікті, не може експериментувати з владою. А країна, яка вже знаходиться у такому військовому конфлікті, має продемонструвати приклад відповідальності і національної єдності не у гаслах, а у створенні відповідних структур управління такою країною. Якщо, звичайно, керівники і громадяни цієї країни бажають, щоб вона залишилася на політичній мапі світу, а народ, який її населяє, на етнографічній мапі світу. Якщо таких бажань немає, можна продовжувати експеримент. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!